Що мені тут забороняє стояти?
Автомобіль. Фішки, які поставила патрульна поліція. Тому що зараз приїде кортеж. Заберіть, будь ласка.
Кортеж з чого?
Луценко приїде.
Ну скажете Луценку підійде, я йому теж так скажу. Дайте ми покуримо, пообщаємося, пару минут і ми поїдемо під кирпич.
Ні.
Друзі, нам усім обіцяли, що не буде кортеджів, не будуть перекривати вулиці, але по факту ми бачимо, що зовсім інакша ситуація. А для тих, хто скаже, що от згідно правил дорожнього руху фішки мають право знаходитися, читайте, будь ласка, уважно правила дорожнього руху, саме останній пункт. Написано про рух пішоходів та рух автомобілів.
And I, I deserve to stay. And I, I'll find my way. Just know you're not alone, 'cause I'm your home. I wanna be with you always. No, you're not alone, 'cause I'm your
Добре.
Для чого?
Ви забрали фішку?
Так, забрав.
Чому забрали фішку?
Ну то, що нам треба було сюди припаркуватися.
Це ваша власність фішка?
А ваша?
Наша.
Ваша власність? Це державна власність.
Ваша фішка?
Це наші фішки.
А зачем вона тут стоїть?
Ну тому що ми обмежили по службовій необхідності місце. А ви взяли, забрали фішку чи що?
Які службові необхідності?
На вас можна скласти зараз протокол, що ви перешкоджаєте службовому завданню нашому. Це розумієте?
Ви що, прикалуєтеся, а фішки?
За це є? Да, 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 за це є.
А, а фішки в якому випадку розміщуються на, на дорозі?
Вам не... Нам завдання таке.
Вони що забрали?
Да мені на то завдання, знаєте,
Не висловлюйтесь зараз, я вам
Все?
я не, поки що не висловився.
кажу. Ну поки що не висловлюйтесь.
Я просто сказав, що мені на то завдання.
А скільки тут було? Чотири фішки?
Да, не дуже я вам це раджу, щоб ви так зараз спілкувалися.
Ну я вам...
Проїжджаєте зараз далі, на майбутнє зна- знайте. Краще нас запитайте, ніж щоб самим це робити.
Так що, мені щось буде за це?
Ну, я кажу, що вам може за це
За те, що я...
Чекай.
бути.
А буде за те, що людина тепер забрала фішку?
Ні, я вам сказав, що може бути.
Не буде?
Ні. Я сам приймаю рішення, що буде, що ні.
А це ваші фішки? А ну, а ну, де фішки? А ну, покажіть ті фішки.
Це, це з
Оце?
Так, вона просто підписана кожна.
номерочком, да, да.
А, підписана даже. Ніфіга собі. Так я її ж не вкрав.
А вдруг я звідки знаю?
Так вони зовж підписані, пересчитайте, чи всі на місці.
Да, на місці, тут є всі на місці.
Ну все, класно. Ми тут можемо постояти.
Да, все, до побачення. Просто на майбутнє я вам кажу, такого не робіть. Буде інший поліцейський, не може протокол скласти.
Нехай складає, тягніть сюди іншого, нехай складає.
А вам потрібно по судам ходити?
Ну я щас тут оці всі по, нам, по сторонам поставлю.
Не провокуйте, будь ласка, прямуйте далі.
Ну спорим, що поставлю.
Не провокуйте, прямуйте далі.
Та при чому тут провокація?
Навіщо ви це робите?
Правила дорожнього руху читайте.
У нас завдання такі, сюди зараз посадові особи мають приїхати.
Да я вам ще раз кажу, я, ви знаєте, що мені на ваше завдання?
Міська рада прийняла рішення обмежити стоянку дану.
Мені на, мені на це рішення міської ради теж, так само як на ваше завдання.
Що? Що?
Вона не може обмежити, вона не може бути вищим, чим правило дорожнього руху.
Є тридцять п'ята стаття, тридцять п'ята стаття закону про національну поліцію.
Давайте не
тридцять п'ята стаття закону про національну поліцію.
Руху.
Давайте не будемо
Да что ты, черт побери, такое несешь?
сваритися. Приберіть на даний момент, будь ласка, автомобіль.
Я просто, я, я просто голосно говорю, бо він з тої сторони, а не з тієї сторони, може він не чує.
Ми чуємо вас.
Та ні, я чую. Все нормально, що ви це?
Я, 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 я...
Просто я вам попередив.
Ви мене попередили?
Ні, попередив вашу колегу, а вам розповів.
Ні, ну запитайте, ми вам пояснимо, що тут фішка, чого ви зразу сваритеся? Що за...
Ніхто не сварився.
Я не сварився.
Що за
Ніхто не сварився.
Я попросив, я попросив друга, забери фішку, я стану, покурим, поїдем під кирпич.
обгон?
Ви так не казали.
То, що ви намагались їхати під кирпич, ми вже мали таку здогадку.
Так я не то, що намагався, я щас, я щас нагло дальше про...
Давайте, нам треба обмежити місце. Забирайте автомобіль.
Я не можу забрати.
Давайте, забирайте, забирайте.
Та не заберу.
Давайте не будемо сварити, забирайте автомобіль.
Да ви до мене сваритесь, я не заберу, я...
Ми не будемо сварити, забирайте.
Дивіться, ми колегу забрали з центральної площі, з ним зараз курим і їдемо його відвозимо додому.
Давайте ви зробіть кружок і ви там станьте, де колега мій стоїть.
Не, не, не можу. Не можу, мені жалко, мені жалко дізеля.
Давайте, давайте, забирайте. Давайте, давайте, забирайте автомобіль.
Дайте ми покуримо.
Ні, покурте в іншому місці.
Та як ні? Та ж тут можна.
Давайте, прибирайте.
Давайте не давайте.
Так, давайте прибирайте автомобіль.
Я не заберу.
Ну, заберете.
Не заберу. Ну рано чи пізно, звісно, заберу, але на даний момент не заберу.
Ну, заберете. Так, забирайте автомобіль.
А то що?
Ну, не провокуйте.
Ну чим я вас провокую?
У вас гарний настрій, у мене гарний настрій. Забирайте автомобіль.
У мене офігенний настрій.
Забирайте автомобіль. Ми вас просимо, заберіть автомобіль.
Ну дайте, я прийшов з людиною пообщатися, його взагалі поздравити хочу.
Зробіть коло і станьте ось там вверху. Тут, де фішки, обмежене місце. Будь ласка, заберіть автомобіль.
Що мені тут забороняє стояти?
Фішки, які поставила патрульна поліція.
І?
Обмежила місце.
Чого вона обмежила?
Тому що зараз приїде кортеж. Заберіть, будь ласка.
Кортеж чого?
Луценко прийде. Зробіть
А він
О, тим
коло і
що?
более.
Так він що, особенна людина?
станьте там. Ну, його мають привезти, десь поставити машину.
Так нехай привозять туди. Він до Алюріна приїжджає.
А?
Він до Алюріна приїжджає.
Я не знаю, куди він приїжджає, у нас задача, ми її виконуємо.
До Алюріна. Ну до Алюріна під'їде, дивіться, одно парковочне місце ще спереді свободне.
Для чого ви провокуєте? Ну, для чого ви провокуєте нас?
Ну скажете Луценку підійде, я йому теж так скажу.
Зробіть, будь ласка, коло, перепаркуйтесь там.
Я не можу, я вже заглушив машину.
Перепаркуйтесь уверху.
Ви знаєте, скільки стартер стоїть? Дайте ми покуримо, пообщаємося, пару минут і ми поїдемо під кирпич.
Ні, тут ні.
Ну.
Тут. Тут ні.
Дай вогня.
Перепрошую.
Ну що ви опять хочете?
Вам важко тут перепаркувати автомобіль?
Ну дайте мені покурити, ну.
Та я вам не, не забираю вас сигарету. Прошу, прошу вас перепаркувати автомобіль. Я не думаю, що це так важко.
Зачем? Ну зачем, ну скажіть, ну.
Тому що патрульна поліція обмежила дану стоянку, дану територію.
Нащо ви її обмежили?
Значить, ми її обмежили?
Ми ж вам доповідали.
Фішки не можна ставити.
Як не може ставитися?
Я не повноважна людина, щоб ви мені доповідали.
Я вам не доповідаю. Я вам просто сказав, що тут рух обмежений.
Ну ви ж сказали, що ви мені тільки що доповідали.
Сюди не можна. Ви власноруч забрали фішку, припаркувалися.
Ну дивіться, по правилам до...
Ми вас навіть просили.
Дивіться, по правилам дорожнього руху мені ніякий знак не забороняє тут стати, ніяка розмітка не забороняє тут зупинитися, і фішка теж не є тим, що забороняла мені паркуватися на проїжджій частині.
Забороняє фішка. Що ви не знаєте фішка?
Фішка не забороняє.
Це не інші будь-які скульптури зараз.
Спорим?
Що ви хочете повторити? Як я вам кажу, що ви зараз забрали, прибрали звідси автомобіль, тому що тут зараз обмежена територія. А ви не хочете.
Якщо вам неприємно, то я вибачаюся, можете чуть-чуть в сторону.
Та ні, нічого страшного.
Я ж казав, що я покурю, ви мені не вірили.
А ви що, покурите звідси зараз будете їхати?
Да, на руску. Під кирпич. Я серйозно.
Тобі там знак зачепив. На картинці намалюй.
З машини курю. Блін, через них у машині курю, блін.
Home. Whoa.
Моргає?
Ближнім світлом поморгав.
In the dark we fight. You take the wrong and you make
Але прикинь, які вони в шоці, блін. Чувак сказав, що під'їде під кирпич. Пацан сказав, пацан зробив, блін.
it at night. So don't make it hard. Don't let me go. I wanna hold you tight when you're cold. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on.